Щоб зняти каучуковий ремінець, тут просто треба підковернути і витягти штифт. Отак. І так з усіх сторін. Далі відкручуємо чотири болтики і знімаємо задню кришку. Знімаємо кришку. Тут йде перша батарейка велика, яка відповідає за електронний циферблат. Ми її не знімаємо. Ну, якщо потрібно замінити, то міняємо її. Якщо нам потрібно замінити батарейку, яка відповідає за е, стрілочний час, відкручуємо оцю пластмаску. Відкрутили шість болтиків, знімаємо, вон, треба підковернути і зняти цю кришечку пластмасову з батарейкою великою, та що на електронний час. Далі під нею плата. Знімаємо плату. І ось де у нас друга батарейка. Замінюємо її, вона відповідає за стрілочний час. Батарейка японська теж S R шістсот двадцять шість S W. Все, замінюємо її і буде йти стрілочний час.